Картон. Здається, дрібниця, звичайна коробка, що залишилась після покупок чи посилки. Але скільки в ній прихованої сили, скільки користі для землі, про яку ми, господарі, часто забуваємо. У селі ми звикли, що все має своє місце і свій кінець. Зібрали врожай – спалили бадилля. Накопичили сміття – віднесли за двір і підпалили. І серед того вогню горять коробки, папір, картон, тріск, полум'я, ніби очищення. Але разом із цим димом у небо йде те, що могло б зробити вашу землю родючішою, пухкішою, живою. Бо картон – це не сміття, це хліб для ґрунту, довгий, повільний, але надзвичайно цінний. Погляньте на свою землю восени чи взимку. Вона лежить темна, холодна, наче спить. Але під шаром мерзлої кірки живе цілий світ – черви, личинки, бактерії. Це вони працюють, навіть коли ми відпочиваємо. І саме їм потрібен корм. Ми, люди, годуємо худобу, але часто забуваємо, що землю теж треба годувати. Без цього вона стає мертвою, твердою, байдужою до всього. А картон – це як каша для ґрунту. Він складається з целюлози, з чистого вуглецю, який дає життя мікроорганізмам. І коли ми кидаємо коробку в сміття, ми відбираємо в землі її обід. Селянин знає, що головне в господарстві – коло. Коло життя, коло сезону, коло природи. Усе має повертатись. Гній повертається на грядку, солома в стайню, вода у криницю. І картон повинен повернутись у землю, бо він зроблений із дерева, а дерево – це дитина землі. Отже, повертаючи картон назад у ґрунт, ми відновлюємо природний цикл. Ми не викидаємо, ми повертаємо борг. Є ще одна важлива річ: земля не любить поспіху. Вона не реагує миттєво, як добриво з мішка, їй треба час. Картон дає саме цей повільний м'який ефект. Він не опалює коріння, не засолює землю, не руйнує баланс. Навпаки, він створює умови для життя. Під картоном земля дихає рівно, без різких перепадів температури. Волога не випаровується, черви не тікають у глибину, а залишаються близько до поверхні, де працюють на вас. Вони перетворюють целюлозу на гумус, той самий чорний пухкий ґрунт, який кожен господар цінує понад усе. Зима – це найкращий час почати збирати цей безкоштовний скарб. У магазинах, на складах, навіть біля сусідів завжди знайдуться коробки, які нікому не потрібні. А ви вже знаєте, що кожна така коробка – це ваша майбутня грядка, ваш урожай, ваша економія часу і сил. Коли на дворі мороз і все стоїть, саме час скласти запас. Нехай картон чекає весни, як насіння чекає тепла. І коли сніг зійде, ви будете готові дати землі те, чого їй так бракує. Уявіть, як це просто. Не треба копати, не треба перевертати глину лопатою, ламати спину. Ви просто стелите картон, і земля сама починає оживати. Під ним створюється м'яке, тепле середовище, де життя кипить без вашого втручання. Там немає бур'янів, немає пересихання, немає втрати поживи. Ви наче накриваєте землю ковдрою, і вона вдячно віддячує вам сторицею.
Ті, хто спробував, кажуть, після картону ґрунт стає як пух. Червоний черв'як заводиться сам, рослини ростуть міцні, стебла товсті, листя блискучі. Це не диво, це наука, що народилась із практики, з простого спостереження за природою. У старі часи люди не знали слова «целюлоза», але вони бачили, як під старими дошками чи соломою земля стає м'якшою. Наші діди й бабусі часто казали: «Не розгрібай листя восени, хай перегниє, буде хліб землі». Сьогодні ми можемо зробити те саме, тільки замість листя – картон. Бо картон – це дерево, тільки в іншій формі. Той самий матеріал, що колись стояв лісом, тепер може служити нам удруге, допомагаючи відродити родючість. Можливо, хтось посміхнеться, мовляв, хіба коробка може зробити чудо? Але спитайте в тих, хто втомився боротись із бур'янами, у кого земля тверда, як камінь. Вони скажуть, що картон – це спасіння. Він працює і в глині, і в піску. Там, де колись вода не затримувалась, тепер стоїть волога, а там, де був застій, земля стала пухкою. Усе завдяки тому, що картон тримає баланс, не дає пересохнути, але й не створює болота. Він діє як природний регулятор, який знає міру краще за будь-яку техніку. Є в цьому іще одна глибша сторона. Коли ми починаємо бачити користь у тому, що раніше вважали сміттям, ми змінюємось самі. Ми стаємо уважнішими до світу, до кожної дрібниці, бо земля – це не просто шматок поля, це наш дім, наша основа, наше продовження. І якщо ми навчимось берегти навіть таку дрібницю, як картон, то, можливо, навчимось і жити з природою в злагоді, а не проти неї. Картон – це не просто матеріал, це символ розумного господарювання. Це приклад того, як без витрат можна дати землі силу. Тому сьогодні, коли зима стукає в шибку, згадайте цю думку. Не поспішайте палити коробки в грубці. Краще складіть їх у сухому місці, приготуйте до весни. Бо кожен лист картону – це ще одна жменя чорнозему, ще один день відпочинку ваших рук, ще одна гарантія, що ваш город буде плодоносити без хімії і без зайвої праці. Земля любить тишу, тепло і турботу, а картон – це найпростіший спосіб дати їй усе це. Щоб картон став справжнім другом землі, а не просто тимчасовою прикрасою грядки, треба знати, як з ним правильно поводитися. Усе починається з вибору матеріалу. Не кожна коробка підходить для наших цілей. Найкращий – простий, непофарбований коричневий гофрокартон. Той самий, що складається з двох шарів щільного паперу з хвилястою прокладкою посередині. У ньому немає блиску, глянцю, пластикової плівки чи кольорової типографії. Такий картон легко вбирає вологу, дихає і розкладається в ґрунті без сліду. Його волокна служать кормом для мікроорганізмів і черв'яків, а через рік від нього залишається лише темний, розсипчастий гумус. Якщо ж ви візьмете глянцевий або ламінований картон, він стане пасткою, не пропустить воду, не дозволить землі дихати і через кілька місяців перетвориться на сміття, яке доведеться вибирати руками. Тому відразу привчайте себе дивитися уважно. Коробка від телевізора – ні. Коробка з-під крупи чи побутових товарів – так. Коли ви назбирали потрібний матеріал, не поспішайте відразу тягнути його на грядку. Спочатку треба зробити ревізію. Очистіть картон від усього зайвого – скотчу, наліпок, металевих скоб. Ці речі не гниють і зіпсують усю картину. Багато хто думає, що то дрібниці, але через рік, коли картон перетвориться на чорнозем, на поверхні залишаться брудні пластикові смужки і буде соромно дивитися на свою роботу.
Якщо скотч погано здирається, просто змочіть місце водою. Через 15 хвилин клей розмокне, і ви знімете його без зусиль. Це справа терпіння, але земля віддячить вам сторицею. Далі готуємо місце. І тут головна перевага методу – ніякого перекопування. Не потрібно тягати лопати, не треба розбивати грудки чи вивертати дерен. Усе, що росте на майбутній грядці, трава, бур'яни, навіть старе коріння, залишаємо на місці. Якщо трава висока, її можна просто скосити або притоптати. Це буде наш перший азотний шар. Під картоном ця зелена маса перегниє, і замість проблеми ми отримуємо добриво. Таким чином ми не витрачаємо енергії даремно. Усе, що є на ділянці, працює на нас. Тепер настав час укладати сам картон. І ось тут є свої секрети. По-перше, листи треба класти з нахлестом, не менше 15-20 см. Якщо покласти впритул, між листами утворюються щілини, а через них неодмінно проростуть бур'яни. Пам'ятайте, світло для них – це життя, а ми повинні його перекрити повністю. По-друге, не поспішайте стелити сухий картон. Перед укладанням його треба добре зволожити, або полити з лійки, або просто опустити у відро з водою. Мокрий картон м'який, щільно прилягає до землі, прибирає повітряні кишені і одразу починає взаємодіяти з мікроорганізмами. Якщо покласти сухий, він буде довго лежати, як ізолятор, і земля під ним залишиться мертвою. Коли ви застелили ділянку, не полінуйтеся ще раз пролити все зверху водою. Нехай земля і картон стануть єдиним цілим. Далі треба зробити останній, але дуже важливий крок – накрити картон мульчею. Вибір мульчі залежить від того, що є під рукою. Найкраще підходить солома, сіно, тирса, скошена трава або навіть стара листва. Цей верхній шар виконує одразу кілька функцій. Він захищає картон від сонця і вітру, утримує вологу і надає грядці охайного вигляду. Без нього картон швидко висохне, стане ламким і розсипеться ще до того, як виконає свою роботу. А під мульчею він живе довго, працює весь сезон і поступово переходить у землю. Після цього можна спокійно чекати весни. За зиму під картоном відбуваються дивовижні речі. Трава, яку ви залишили знизу, починає перегнивати, виділяючи тепло і азот. Мікроорганізми активізуються навіть у холодну пору, бо під картоном зберігається стабільна температура і волога. До весни земля під такою ковдрою стає м'якою, немов пух. І коли прийде час садити, не треба буде копати. Достатньо зробити розріз у картоні хрест-навхрест, відвернути краї і посадити розсаду просто в ту пухку землю. Картон залишиться довкола як захисний щит від бур'янів і як регулятор вологості. Поливаєте ви лише лунку, а не весь город, і вода не витікає, не випаровується. Якщо ви хочете пришвидшити процес розкладання, можна використати секретний інгредієнт – азотну підгодівлю. Картон сам по собі містить багато вуглецю, але мало азоту, тому бактерії, що його розкладають, починають тягнути азот із землі, і тимчасово рослини можуть відчути голод. Щоб цього не сталося, додайте перед укладанням тонкий шар гною, пташиного посліду, напівперепрілого компосту або хоча б кухонних відходів. Це дасть бактеріям усе необхідне для роботи, і процес піде швидше. Якщо нічого органічного немає, можна розвести трохи сечовини або аміачної селітри у воді і пролити нею траву під картоном. Це простий і дієвий трюк, який перевірений багатьма господарями.
І ще одне важливе правило: не бійтеся товстого шару. Один шар картону – це добре, але два – набагато краще. Подвійне укриття гарантує, що навіть найупертіші бур'яни не проб'ються, а земля під ним залишиться вологою навіть у спеку. Дехто для великих площ використовує не лише коробки, а й цілі рулони пакувального картону. Це зручно і швидко. Головне, щоб стики не співпадали, а укладка була щільною. І не забудьте про краї, їх треба притиснути чимось важким, камінням чи дошками, аби вітер не підняв листи. Коли картон розмокне, він сам ляже щільно, але на перших порах варто підстрахуватись. Цей метод має ще одну важливу перевагу. Він не тільки створює родючість, а й зберігає сили. Ви більше не стоїте на колінах у бур'янах, не витрачаєте літри води на полив, не ламаєте спину. Земля сама працює, а ви просто спостерігаєте. Це і є справжнє розумне землеробство. Коли людина не бореться з природою, а допомагає їй робити свою справу. Картон – це ваша допомога землі, ваша тиха підтримка її життя. З часом ви помітите, що під картоном завелися черви. Це найкращий знак. Вони розносять органіку, роблять ходи, і вся грядка дихає. Там, де раніше стояла калюжа, тепер м'яка, пориста земля. Там, де був бур'ян, з'являються молоді паростки культурних рослин, бо вони отримують чистий старт без конкуренції. І що найприємніше, під картоном завжди прохолодно і волого, навіть коли на вулиці спека. Ви торкаєтесь землі рукою і відчуваєте живу прохолоду. Це означає, що земля вдячна. Отже, головний секрет у дрібницях: чистий картон, вологість, нахлест, мульча зверху і трохи терпіння. Якщо ви зробите все правильно, то вже навесні побачите перші результати. Земля оживе без перекопування, бур'яни зникнуть, а вода буде залишатися там, де треба. І коли сусіди дивуватимуться, чому ваш город виглядає так доглянуто без зайвої праці, ви лише посміхнетесь. Бо знаєте головне? Під тією непримітною коробкою з-під побутової техніки ховається справжнє золото, яке працює день і ніч, створюючи основу вашого врожаю. Коли людина вперше пробує застелити грядку картоном, вона часто не вірить у результат. Мовляв, хіба може якась коробка замінити лопату, сапу і мішок добрив? Але пройде кілька місяців, і земля сама відповість. Замість твердого злежаного шару, який колись тріскався від спеки, ви побачите пухку, темну землю, що пахне лісом після дощу. Це найкраще свідчення того, що картон спрацював. Я бачив це не раз і не два – у себе, в сусідів, на багатьох господарствах, де люди спершу сміялися, а потім з подивом визнавали: та воно ж і справді діє. Одного разу мій старий знайомий дядько Микола, який усе життя тримав велике господарство, вирішив спробувати цей метод на своїй глинистій ділянці. «Як бетон», – казав він, – «копнеш – і лопата відскакує». Весною ми розстелили на одній грядці два шари картону, полили добре водою, поклали зверху соломи і більше нічого не робили. Влітку там виросли кабачки, а восени, коли ми зняли шар мульчі, земля під нею стала така м'яка, що пальці входили як у пух, черви кишіли як у компості, а запах стояв живої, здорової землі. З того часу дядько Микола вже не бере лопати для перекопування, каже: нехай черв'як робить, він розумніший за мене. Схожі історії трапляються скрізь.
У когось картон допоміг позбутися бур'янів, у когось зберегти вологу. А хтось уперше побачив, що під його городом, який здавався мертвим, ще є життя. І кожна така історія – це маленьке диво. Усе, що потрібно – не лінуватися і довіритися природі. Бо картон працює не силою, а часом. Він робить те, що робить сама природа в лісі. Там теж ніхто не копає і не удобрює. Листя падає, гілки гниють, і земля стає родючою. Ми лише відтворюємо цей процес у себе, використовуючи те, що у нас під руками. Народ здавна знав цю мудрість. Колись бабусі восени не поспішали вигрібати листя з-під яблунь. Вони казали: «Хай лежить, буде хліб землі». І справді, під тим шаром листя земля не мерзла, не тріскалася, не пересихала. Весною там сходило все першим. Сучасний картон – це продовження тієї ж традиції, тільки замість листя ми маємо підручний матеріал. Принцип той самий – укрити землю, зберегти вологу, дати час для життя. Бо земля, як і людина, любить тепло, тінь і спокій. Дехто боїться, що під картоном заведуться шкідники. Але і тут життя показує інше. Картон створює умови для балансу. Під ним не лише ховаються черв'яки, а й працюють мільйони мікроорганізмів, які перетворюють органіку на гумус. Ці дрібні трудівники роблять землю живою. Вони дихають, виділяють вуглекислий газ, і завдяки цьому коріння рослин утримують те, чого не вистачає на відкритій поверхні – стабільну вологу і живлення. Під картоном відбувається справжнє життя, хоч ми його і не бачимо. Колись у нашому селі жила баба Марфа, відома на всю округу своїми помідорами. У неї вони були як яблука, червоні, гладенькі, без плям. Вона садила їх не в теплицю, не під плівку, а просто під шар старих газет і картону. Коли хтось питав, у чому секрет, вона сміялася: «Не заважайте землі дихати, от і весь секрет». Її город завжди виглядав чисто, бур'янів не було, а врожаї дивували навіть агрономів. Сьогодні багато хто сміється з таких дідівських методів, а дарма, у них мудрість перевірена поколіннями. Ще один приклад із південного регіону, де спека висушує землю за кілька днів. Люди там давно зрозуміли, що картон рятує від посухи краще за будь-який полив. Під ним волога зберігається вдвічі довше. Там, де картон лежить, навіть у липневу спеку земля залишається вологою на глибину долоні. А на відкритій ділянці сухий пил. І що цікаво, рослини під картоном ростуть спокійно, не горять від спеки, бо коріння у прохолоді. Це природний кондиціонер для землі, без електрики і без труб. Є й народні хитрощі, які передаються від одного господаря до іншого. Наприклад, щоб картон не розлітався, його не прибивають цвяхами чи не тиснуть камінням, а накривають шаром старого сіна або тирси. Це просто, але дієво. Хтось додає зверху дрібку деревного попелу, він відлякує слизнів і збагачує землю калієм. А хтось змішує траву з картоном, роблячи багатошаровий пиріг: два шари картону, між ними трава чи компост, і зверху ще солома. Такий пиріг працює роками. Перший шар перегниває, другий бере на себе роботу, а зверху з'являється новий гумус. Земля не знає спокою, вона живе.
У цьому є ще одна народна мудрість: не поспішай руйнувати те, що працює. Якщо ви застелили грядку картоном, не знімайте його навесні. Посадіть прямо через нього, зробіть невеликий хрестоподібний розріз і висадіть розсаду. Земля під ним буде теплою й вологою, а бур'яни не проб'ються. До осені картон майже повністю зникне, а на його місці залишиться пухкий шар перегною. І кожен рік цей процес буде повторюватися, тільки глибше і сильніше. Через 2-3 роки ваша ділянка зміниться до невпізнання. Старі люди часто кажуть, що земля любить порядок. Коли на ній немає сміття, коли вона укрита, коли не лежить голою під сонцем, вона дихає і віддячує. Картон допомагає створити саме такий порядок, і це видно не лише на городі, а й у саду. Якщо застелити картоном пристовбурні кола яблунь чи смородини, то бур'яни зникнуть, а дерева почнуть плодоносити рясніше. Земля під ними залишиться вологою, навіть коли довго не буде дощу. Це перевірено десятками років практики. Буває, що сусіди дивляться і дивуються: та ти що, грядку макулатурою вкриваєш? А потім бачать урожай і вже самі просять дати картону. Бо насправді тут немає ніякого чаклунства, лише здоровий глузд і спостереження. Ми просто повертаємося до того, як працює природа. Ми не руйнуємо її ритм, а вписуємось у нього. І коли розумієш це, то вже не дивишся на коробку як на сміття. Вона стає інструментом, частиною життя, що дає спокій і впевненість. Так, іноді перші результати приходять не одразу. Але той, хто дочекається, отримає більше, ніж просто м'яку землю. Він отримує розуміння, як мало треба, щоб природа сама зробила роботу за нас. І тоді вже не хочеться копати, не хочеться палити бур'яни, не хочеться купувати хімію, бо ти бачиш, що під звичайним картоном ховається справжнє життя, яке лише чекало нагоди повернутися. І тоді кожна коробка, що трапляється вам до рук, здається не сміттям, а дарунком. Дарунком, який варто прийняти з вдячністю і розумом. Коли людина хоч раз побачить, як картон перетворює твердий ґрунт на чорний пухкий гумус, вона вже ніколи не спалить жодної коробки. Бо розуміння приходить не з книжки і не з поради, а з власних очей і власних рук. Земля показує, що вона жива, що їй потрібно небагато, лише трохи турботи, тепла і розуму. І картон – це найпростіший, найдешевший і найдієвіший спосіб дати їй усе це. Тому головне, що треба запам'ятати після всіх розмов і прикладів: не лінуйтеся, не знецінюйте прості речі. Саме вони рятують наше господарство і наше здоров'я. Почати можна з малого. Візьміть одну грядку, застеліть її за всіма правилами: чистий, непофарбований картон, добре зволожений, укладений внахлест, накритий мульчею. Не шукайте дива вже завтра, дайте землі сезон, нехай вона сама зробить роботу. І коли ви восени піднімете той шар, то побачите результат. Земля буде дихати, пахнути і світитись родючістю.
Тоді ви зрозумієте, що весь ваш труд – це не даремна витрата часу, а інвестиція в майбутнє. Бо кожен шар картону, який ви поклали сьогодні, це врожай завтрашнього року. Не бійтесь експериментувати, усе нове колись здавалось дивним, але селянин, який мислить, завжди знайде, як зробити краще. Можна пробувати різні культури – томати, кабачки, гарбузи, полуницю. Усі вони люблять, коли коріння в теплі й волозі, коли під ногами не бур'яни, а спокій. Особливо добре почуваються під картоном кабачки та гарбузи. Їхні батоги швидко вкривають землю, а волога під ними тримається до самої осені. Спробуйте посадити кілька кущів малини, застеліть міжряддя картоном, і ви забудете про прополку. А смородина й агрус віддячать більшими ягодами, бо коріння не буде страждати від пересихання. Дуже важливо зробити картон своїм зимовим союзником. Коли на дворі мороз і сніг, коли руки сверблять до роботи, але ще рано виходити на город, саме тоді треба готувати матеріал. Ходіть у магазин, заходьте до сусідів, просіть коробки, забирайте те, що люди викидають. Складіть їх у сараї чи під навісом, щоб не намокали. Взимку, коли вечори довгі, можна спокійно сидіти біля печі і чистити їх від скотчу, складати рівними стопками. Це не важка робота, але корисна і приємна. Ви відчуєте, що робите щось потрібне, що готуєтесь до весни, не гаючи часу. До того ж, така робота заспокоює, наводить лад у думках. Недаремно кажуть: упорядкований двір – упорядковане життя. Навесні, коли зійде сніг, не тягніть до останнього. Картон можна класти навіть по талому ґрунту. Головне – добре змочити його водою, щоб він швидше прилип до землі. Якщо хочете прискорити утворення гумусу, додайте трохи золи чи старого компосту між шарами. І пам'ятайте, картон працює найкраще там, де є постійна увага. Раз на кілька тижнів перевіряйте, чи не підняв його вітер, чи не пересох верхній шар. Якщо бачите, що картон почав тріскатись від сонця, просто підсипте зверху трохи трави або листя, і все стане на місце. У цій справі дрібниці важливі, але вони не важкі. Поступово все стане звичкою, і ви навіть не зможете уявити свій город без картону. Є ще одна користь, про яку часто не згадують. Картон – це не лише добриво, а й оберіг від надлишкової роботи. Він вчить нас відпочивати розумно. Людина, яка укрила землю картоном, не мусить щодня бігати з сапою чи відром. Вона може сісти під яблунею, випити чаю, подивитись на свої грядки і знати, що все під контролем. Це особливе відчуття, коли земля працює на тебе, а не ти на неї. І це не лінь, це розумне господарювання. Ми звикли, що праця має бути важкою, а насправді розумна праця – це коли не витрачаєш сили даремно. Природа сама зробить, якщо не заважати. Коли я бачу, як сусіди спалюють коробки, мені завжди трохи шкода, бо в тому димі згорає не тільки папір, а й можливість. Кожна коробка – це ще кілька жмень гумусу, ще кілька літрів збереженої вологи, ще кілька десятків черв'яків, що могли б працювати для вас. І головне – це частинка довіри до природи. Ми живемо в час, коли все навколо перетворюється на сміття, але в селі ще можна зупинити цей безглуздий рух. Достатньо просто змінити погляд. Там, де інші бачать непотріб, ми бачимо ресурс. І це відрізняє господаря від просто мешканця. Підсумуємо головне. Картон – це джерело вуглецю, якого так не вистачає ґрунту після років оранки й хімії.
Він утримує вологу, зберігає тепло, пригнічує бур'яни, сприяє розмноженню черв'яків, покращує структуру землі, зменшує ерозію і робить город самодостатнім. Це не примха, не мода, не хитрий трюк. Це повернення до здорового глузду, бо природа не потребує від нас чудес, вона просить лише не шкодити їй і не заважати відновлюватись. А картон – це як ковдра, що допомагає їй відпочити і набратися сил. Отже, якщо ви вирішили почати новий сезон по-новому, зробіть простий план дій. Спершу зберіть картон. Потім перевірте його, очистіть від скотчу та металу. Навесні застеліть ним грядки, обов'язково зволожте. Додайте зверху мульчу, солому, сіно, траву, тирсу. Не поспішайте копати, не перевертайте землю. Посадіть рослини прямо в отвори картону. Протягом літа лише зрідка підливайте, якщо стоїть спека, а восени просто додайте новий шар зверху, і ваш картонний пиріг працюватиме роками. І щоразу земля під ним буде кращою, родючішою, теплішою. Пам'ятайте, усе велике починається з малого. Звичайна коробка з-під цукру чи побутової техніки може стати першим кроком до нового господарювання, де земля не виснажується, а розквітає. І коли через рік ви візьмете в руки жменю свого чорнозему, відчуєте його запах, то зрозумієте, це не просто ґрунт, це результат вашого розуміння, терпіння і любові. Тому бережіть кожен клаптик картону, не кидайте його в сміття, не паліть, краще складіть, збережіть і перетворіть на життя. Бо земля запам'ятовує доброту. І коли прийде час, вона віддячить вам сторицею, врожаєм, спокоєм і тим самим теплим відчуттям, коли дивишся на свій город і розумієш: тут усе правильно, тут усе по-людськи.